А зараз настав час розповісти про головну сенсацію цих виборів. Він майже переможець. І його результат – це повний провал, ганьба і фіаско. Народ відповів клоуну, що довіряє цьому яскравому політику, який показав себе видатним полководцем, мужнім і хоробрим командиром, який жодного дня не був на справжньому фронті, і всі його бойові заслуги – фейк та фальсифікації. Може, досить вже? Досить. І тепер ми можемо нарешті спокійно поговорити про партію, яка посіла п'яте місце на виборах. Who is Mr. Ляшко? В принципі, відповідь на це питання отримала вся країна, коли побачила, як насправді пан Ляшко готується до прямого включення разом із сепаратистом, якого нібито щойно захопив у полон.
Зараз, коли ми вийдемо в ефір, я скажу, що ти махровий диверсант. Ну, правда, це перебільшення. У тебе тільки світло махровий.
Правда, соратники пана Ляшка заперечують. А що вони заперечують? А, зрозуміло. Вони все заперечують.
Це ви, напевно, бачили відео, яке виклали в інтернеті про те, як інсценували, скажімо, обстріл ваших кандидатів.
А то інсценували те відео, яке виклали.
Отут я трохи заплутавши. Я ще розумію, як можна фальсифікувати відео обстрілу. Але як можна сфальсифікувати відео фальсифікації обстрілу?
Я ж падать буду.
Там, ну, третий дубль будем Работаем.
еще ближе.
І чи можна сфальсифікувати відео фальсифікації сфальсифікованого відео? Ну, добре. Повернімося до пана Ляшка. Обізнані люди кажуть, що за ним стоїть пан Льовочкін. Але пан Льовочкін питання про пана Ляшка навіть не чує.
Як вам результат Ляшка?
Результат опозиційного блоку.
Але ми не будемо звинувачувати пана Льовочкіна у зв'язках з паном Ляшком. Як то кажуть, ми свічку не тримали. Ви зрозуміли, яку свічку ми маємо на увазі? Але є інформація, яку від вас приховують усі. І прихильники, і противники пана Ляшка. Олега Ляшка насправді не існує. Він фейк, створений для зйомок нового художнього фільму. Актор, який втілює образ Ляшка, є майстром перевтілень та довготривалих провокацій. Ви могли його бачити в такому образі або у такому. Але найбільше його знають таким. Радикальний Борат. Саме так ще називає фільм, який вже багато років знімає Саша Барон Коен. Це друга частина його нашумівшого кіна «Борат».
My name is Borat. This is my country, my hobbies. Ping pong, disco dance. This is my house. I go to America!
І як нам повідомили у прес-службі Саші Барона Коена, роботу над проектом «Радикальний Борат» вони почали ще у 93-му році з чого відомого відео.
Боря, ти не то робиш.